Посіяний ріпак був в липні, в суху землю. Ризикували.
Консервували, як ви казали.
Да, консервували насіння, але пройшли дощі локальні. Тут пройшли локальні, тому що не всюди маємо такого ріпака. Є менша фаза, є там 6 листків. Це такий, беремо самий найкращий поля, що у нас тут зайшло, тоді 20 мм випало. Маємо сходи, на даний час сходи потім дуже страждали від засухи, тому не ріст регуляцію ми не проводили, ми більше концентрацію робили на бур'яни. У нас була тоді падалиця пшениці, ми раз зачистили. Зараз ми маємо і падалицю, тут і більше зимуючих. Зараз буде заходити оприскувач сюди, працювати і мазамокс, і мазапір. І після цього, як зачистимо, будемо вносити росрегуляцію вже. Все. Поки вологи в ґрунті, те, що ми копали, там, скажу, не геть достатньо, але на 30-40 см вона присутня. Я думаю, для росрегуляції тих температур, що далі йдуть там до листопада місяця, ще передають дощі, там якраз все нормально. Ми йдемо на ризик, іншого немає в нас ризикувати. Ну, інших культур тут більше ми концентруємо увагу на зимуючі культури наші, ті, що використовують зимуючу вологу. Це тобто пшениця, ріпак. Дивіться, технологія strip-till, що ми маємо. Така корнева система. Але будемо проводити росрегуляцію. Скажу так, більшість тут, саме більше це ми захищали його від бур'янів і від шкідників. На півдні шкідники — це сама більша проблема. Зараз
Які саме найбільше вас тут турбують?
у нас і совка була, і капустяна була, більше туди Снігирьовський район, і саранча була. Витягували, скажу так. Є побиті, нічого цього не приховуємо, але на даний час для півдня це гарний ріпак. Я сіємо, скажімо так, 95% F2. 5% сіємо собі на насіння різних компаній, дивимося за гібридами, як вони голодяться, тому що ріпак у нас по стріптілу весь на 70. Хвороб на півдні мало що накопичується, тут все, да, тут все в силу посухи, і дивіться, ми ж його не загущаємо ніяк.
В силу посухи.
Тут все продувається і засуха. Тому на даний час ще проблеми в нас ніякої не виявлялось, крім, я ще раз повторюсь, крім злакових бур'янів, те, що йде, десь не підчистили поле, я скажу так, промазали агрономи, не підчистили постило по злаковим бур'янам, що перейде потім в пшеницю.